Привіт! Дивись, яке я нове відео зняла.
Відтепер все, що стосується блогу, особливо твого, мені не цікаво. Показуй комусь іншому.
Що змінилося? Ще вчора ти мене запитувала, який фон краще.
Нічого не змінилося. Просто в мене було 300 підписників. Я видалила свій аккаунт.
Для чого? В тебе ж тільки почало все виходити.
Тобі смішно?
Та чого смішно? Я ж у всьому тобі допомагала, завжди підказувала, все робила.
Якби ти робила все, то в мене було б в рази більше.
Що ти маєш на увазі?
У тебе 200 тисяч підписників, і ти жодного разу мене не відмітила, навіть не пропонувала.
Звідки я могла знати, що тобі це потрібно? Ти ж з самого початку казала, що не хочеш, щоб тебе піарили, хочеш сама.
Це було спочатку. Ти ж бачила, що в мене не виходить, значить?
Можливо, потрібен час, але якщо тобі це так потрібно, то, звичайно, давай відмічу. Мені не важко.
Я видалила свій аккаунт. Немає кого ти будеш відмічати. Як якихось рандомних людей перша в черзі. А як подружку найкращу, то купа відмазок.
Це називається реклама.
Це називається по-свинськи. Почекай, ти вже рекламу робиш?
Ну, як пропонують, то роблю.
Капець, а я навіть 1000 підписників не можу набрати через тебе.
Я до чого? Я сама починала, мене ніхто не піарив.
Да-да-да, тобі просто повезло.
Ні, я просто щось для того робила і викладала відео частіше, ніж раз в місяць.
А як я буду викладати, якщо ти не можеш мені ідею придумати?
Я? А сама?
І ти будеш казати, що допомагаєш, що я, напевно, за відео купу бабосиків гребеш. Угу.
В Україні немає монетизації.
То нафіг воно надо?
Про що і мова? Наприклад, мене це не зупиняє, тому що я роблю те, що приносить мені задоволення.
Ну, роби, я що проти. А якби хтось з друзів попросив тебе відмітити, ти б відмітила?
Звичайно, якби попросив, то так.
Мене не потрібно?
Якби попросив. Ти ж одного разу до мене не звернулася.
Що з тобою говорити? І я бачила твоє нове відео. Таке собі.
Дякую.
Ласка.